Мої вітання, шановне панство. І сьогодні я хотів би зробити огляд на мій спінінг, це Azura X-Game 76 ULS. І це не буде черговий якийсь продажний ролик, в якому там блогер вам буде розповідати про те, наскільки він неймовірний і універсальний. Ні, адже цей спінінг не універсальний, це вузькоспеціалізований інструмент для мікроджигу. Але спершу трішки технічки для експертів. Матеріал Toray 46 тонн та T1100G, X8 хрестоподібне оплетення присутнє, вага 70 грамів, довжина 229 см, тест 0,6 5 грамів. І, як завжди, традиційно починаємо з чохла. Я вже декілька разів розповідав про чохол X-Game, давайте коротко про нього. Ось тут, внизу, у нас розташоване таке собі щось на кшталт шкіри. Для чого це? Можна сміливо ставити усіляку багнюку, пісок і так далі. Блискавка двостороння. У нас є дві кишені, матеріал досить щільний неопрен. Ясна річ, що спінінг в цьому чохлі, він застрахований виключно від усіляких зовнішніх подряпин, від усіляких вминань та ударів. Ні, забудемо про це. Тепер повернімося до безпосереднього винуватця цього відео. Чохол покладемо і поїхали. Почнемо традиційно з руків'я, адже після цього воно нас зустрічає. Руків'я – це предмет величезних дискусій. І так, я абсолютно з вами згоден, що на 99-й моделі це руків'я для, мабуть, більшості, можливо, навіть рибалок буде незручне, оскільки доводиться робити оце перехоплення, тут є досить гострі грані і ще декілька нюансів, які роблять його незручним. Але на спінінгу до 5 грамів з такою маленькою довжиною та вагою, чесно кажучи, ну, принаймні я його не відчуваю. Мені зручно, все окей. Щодо хрестоподібного оплетення X8. Ось воно, ви бачите, і що воно нам дає. Звісно, що в цій частині комлевій бланк стає трішки більш твердий. Він, скажімо так, дає вам якийсь запас міцності. Розраховувати на цей запас для того, щоб продрати 300-кілограмову рибу крізь корчі, не варто. Так само, як і це не означає, що можна кидати величезні приманки. Ні. Це більше візуальна історія для того, щоб хоч якось додати комлевій частині міцності. Переходимо до кілець, все дуже просто, це Torzite в титані, топові, найлегші сучасні кільця, це найкраще рішення на сьогоднішній день. Давайте щодо дії цього вудлища. Так, це extra fast, і пов'язано це безпосередньо з тим, що тут у нас з назви вудлища випливає, що це solid. І не простий solid, а soft solid. Це м'яка вершинка, друзі. І у зв'язку з тим, що вона м'яка, ясна річ, що під час проведення мікроджигових історій у нас Дія Extra Fast, надшвидкий спінінг. І відповідно, як я вже й сказав на початку цього відео, це вузькоспеціалізований спінінг. Тому і ловити цим вудлищем, подивіться, яка тоненька вершинка тут. Потрібно окуня, не судака і не щуку. Якщо у вас трапиться таке, що ситуація вимагає від вас ловити зараз, в цей момент, щуку, можна це робити. Однак на невеликі компактні приманки 2, 2,5, максимум 2,8 дюйми з урахуванням ваги джиголівки до 3 грамів. Врахуйте також, що силіконова приманка також має вагу. І підсікти вам рибу теж треба. А для цього це не найкраще вудлище для того, щоб ловити щуку. Тому зосередимося на окуні. З цим, сподіваюсь, завершили. Повертатися до щуки, судаків, сомів не будемо. Тепер по приманкам. Які ж найкращі приманки будуть працювати в комбінації з цим вудлищем? Ясна річ, що це мікроджиг, друзі. Воблери вам недоступні, тому що надм'яка вклейка, ніякий твічинг, це extra fast. Extra fast і твічинг забуваємо. Так само, як і не плутаємо extra fast з басовою дією. Це абсолютно різні речі. Обертальні блешні, коливальні, усілякі там мініатюрні різні приманки в межах тесту нормально, але насправді найвищий ступінь насолоди від користування цим інструментом ви отримуєте виключно від 1,5 до 3,5 грамів. Оце та золота середина, де розкривається весь потенціал 76-ї УЛС-ки. Яку котушку краще використовувати в парі з цим красенем? Це, звичайно, розмір 2500. Вага 185-220 грамів буде оптимально. Так ви отримаєте оптимальний баланс всього сету. По шнурам, на мою думку, 0,2, максимум 0,3, але чесний діаметр буде ідеальним для цього спінінга, оскільки у нас дуже маленькі кільця. І враховуючи, що ви будете ловити також і в травні, коли тополя вродила і багато пуху, пам'ятайте про це, що треба бути дуже обережним, оскільки у вас надтонка вершинка, вона тендітна, вона не любить ніяких критичних згинів, кутів, заломів і всього іншого. Це, в принципі, стосується всіх вудлищ подібного типажу та класу. І якщо ви плануєте ловити окуня і ви любите класичні 76-ті довжини, то, мабуть, це один з варіантів, на який я б вам радив звернути увагу. Це вудлище, безумовно, не є дешевим, оскільки тут використовуються топові матеріали. Від карбону та корку до кілець. Підсумовуючи вище зазначене, я скажу так, це дуже гарний spinning для тих рибалок, які хочуть отримувати максимум задоволення від лову окуня на мікруху. Ось чому саме це вудлище я і називаю одним з найвузькоспеціалізованіших в лінійці вудлищ X-Game. Сподіваюсь, це відео допоможе тим рибалкам, які вагаються, обирати це вудлище, розглядати його чи ні. Ловите окуня на 2-3 грами, мікроджиг, розглядайте. Можете сміливо його дивитися як один з багатьох варіантів. Це був експрес-огляд, дуже короткий, але дуже сподіваюся, що він був корисний. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Не забувайте, що така маленька дрібничка, як коментар, суттєво допомагає мені та іншим україномовним блогерам в ранжуванні на Ютубі. Щиро вдячний також тим, хто підписується на Patreon, YouTube спонсорство або просто зробив донат на банківську карту. Також не забувайте підтримувати наших янголів-охоронців, хлопців ЗСУ. І побачимось в наступному відео. Нехай щастить!